Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Реймонд Мураталья нахвалює Василя Ломаченка, президент WBO про можливий бій за абсолюта між Усиком та Дюбуа. Дюбуа має великі шанси на перемогу. Фремптон про бій Олександра та Даніеля. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Почнемо. Екс-чемпіон у двох дивізіонах Лоуренс Околі прокоментував зрив поєдинку з Річардом Ріакпоре, а також розповів про свою мету. В один із днів, коли були спаринги, все було надто інтенсивно, тому мені сказали відпочити, і я відпочивав 2 тижні, потім знову спарингував, і біль повернувся, тому в такому стані я просто не міг битися. А зараз я готовий хоч зараз розпочати підготовку до табору. Не знаю, Ріакпоре не є тим напрямком, у якому я рухаюся у хевівейті, і не стоїть на передньому плані моєї кар'єри. Я намагаюся стати чемпіоном у трьох вагових категоріях, тому ми дивимося на щось більше та краще, сказав Околі. Нагадаю, бій мав відбутися на початку квітня, але Околі знявся через травму. Американський боксер у легкій вазі Реймонд Мураталья проведе поєдинок із російським спортсменом Зауром Абдуллаєвим. Їхній бій відбудеться 10 травня в Сан-Дієго, США і буде за тимчасовий чемпіонський пояс за версією IBF. Фактично, переможець отримає шанс поборотися з чинним чемпіоном, українцем Василем Ломаченком. Проте зараз він тимчасово не може вийти на ринг за станом здоров'я. З інтерв'ю Мураталії для BoxingScene. Усю кар'єру стежу за Ломаченком. Він був неймовірним. Навіть дико думати, що я зараз вийшов на цю позицію, але в жодному разі не збираюся недооцінювати опонента. Щоб дістатися великих боїв, потрібно спочатку пройти його. Дістатися великих боїв? Так, чувак, це мета. З нетерпінням чекаю на це. Справді хочу. І вболівальники, певен, також. Тренер бійця Роберт Гарсія вважає, що Абдулаєв дуже сильний, з тих бійців, які вважають за краще постійно насідати. Це буде непростий бій, але Реймонд надто швидкий для нього. У нього чудова швидкість, footwork, кути атак. Над усім цим ми попрацювали. Ми не плануємо влаштовувати війну в рингу, махач кістка в кістку, бо такий малюнок на руку супернику. Нам потрібні кути, нам потрібні контратаки, і особливо нам потрібна швидкість. Ось ці якості і стануть визначальними, заявив Мураталья.
Міжнародна боксерська федерація IBF дала старт підготовці до фінального відбірного бою у надважкій вазі. На ринг мають вийти хорват Філіп Хргович та кубинець Френк Санчес. Про це повідомив авторитетний інсайдер Ден Рафаель. Представники обох бійців вже підтвердили свою готовність розпочати переговори, які зараз активно ведуться. Переможець цього поєдинку набуде статусу обов'язкового претендента на чемпіонський титул IBF, яким нині володіє британець Даніель Дюбуа. Треба нагадати, раніше повідомлялося про можливу санкцію IBF на бій між Дюбуа та Дереком Чісорою. Хргович у квітні переміг Джо Джойса, а Санчес у лютому виявився сильнішим за Ечеверію. Президент Всесвітньої боксерської ради WBO Густаво Олів'єрі висловився про можливий реванш між абсолютним чемпіоном світу у суперважкій вазі Олександром Усиком, який володіє титулами WBC, WBO, WBA та IBO, та володарем поясу IBF Даніелем Дюбуа. Олів'єрі прокоментував, чи готова його організація санкціонувати повторний бій між цими двома важковаговиками. Команда Усика подала петицію до чемпіонського комітету WBO, аргументуючи це тим, що дозвіл на об'єднавчий бій між Олександром та Дюбуа знову дозволить визначити абсолютного чемпіона у надважкій вазі, що піде на користь усьому боксу, особливо з огляду на те, що їхній перший поєдинок був надзвичайно суперечливим. Іншими словами, дозвіл на бій за статус абсолютного чемпіона відповідає спільним інтересам боксу, сказав Олів'єрі. Нагадаю, у березні Всесвітня боксерська організація WBO зобов'язала Олександра Усика провести обов'язковий захист титулу проти Джозефа Паркера, який зараз є офіційним претендентом. Тим часом з'явилася інформація, що бій реванш між Усиком та Даніелем Дюбуа може відбутися вже 12 липня на стадіоні Уемблі в Лондоні. Промоутер Усика Олександр Красюк прокоментував ці чутки, наголосивши, що офіційного підтвердження поки що немає. Ну і на завершення, екс-чемпіон світу Карл Фремптон поділився своєю думкою про майбутній поєдинок між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Фремптон прокоментував шанси обох боксерів і розповів, чого чекає від цього поєдинку. Я даю Дюбуа досить великий шанс, хоча Усик все одно буде фаворитом. Даніель має хороші шанси на перемогу в цьому бою. Якщо згадати, як пройшов перший поєдинок, там був удар у корпус або щось на зразок того. Я досі вважаю, що це був удар по правилам. Проте Усик скористався ситуацією, адже бій проходив у Польщі неподалік українського кордону, і він сприймався як домашній боксер. Він використав свій досвід, взяв паузу, зібрався та піднявся. І ми бачили, що сталося далі. Він виграв.
Думаю, якби рефері почав відлік, Усик теж піднявся б і продовжив бій, але він мудро скористався моментом, зробив вигляд, що це був удар нижче за пояс, по дзвіночках, або як там ще кажуть. Але Даніель зараз став кращим, ніж у першому бою. Він має нав'язати свій стиль, пробити сильним ударом, щоб перемогти. Він не виграє за очками, якщо не буде кількох нокдаунів. Усик майстер боксу, він читає суперників прямо по ходу бою, тому джеб Даніеля буде критично важливим. У Усика є певна вразливість по корпусу, тому треба бити по тілу, коли буде можливість. І головне – нав'язати ближній бій, використовувати свою масу, зробити поєдинок контактним, а не вести технічний бокс на дистанції. Хоча він і більший, Усик дуже розумний, щоб пропускати щось із дальньої дистанції. Тож Даніелю треба триматися ближче, постійно працювати джебом і коли з'явиться шанс, бити по корпусу, сказав Фремптон. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.